Доброго дня всім гостям і підписчикам канала. Такий ноу-хак у нас: травимо зерно. Ну, колись я показував відео, як ми травимо зерно. Бистренько і быстро і, ну, і качественно, я думаю. З бега сипеться в таку бочку. Воно не сипеться тут, як клапан стало і все, потихеньку уходить. З бега. Туди ось із бочки одним потоком сипеться. Сипеться у ящик. Ну, а далі йде по шнекові. Каністра висить 10 літрів. І по шнекові йде у машину. Отак ми це, як його. Так ми травимо. Ну, не дуже червоне. Зараз я покажу, чим я травлю. Не дуже чого червоне, не знаю. І води більше ллємо, і норму більше даємо. Ну, мабуть, такий гуматами. Є гуматом мікродобриво і винцедор. І винце, зараз батько принесе каністра. І винцедором. Ну, кожен год воно таке, чуть-чуть світле зерно, того що гумати чорні, мабуть, з'їдають цвет. Цвет. Якщо ви побачите, може, що там такий не красний, а темно. Темно такий цвет. Без всяких усилий, без всякого цього напряга все даємо, норму даємо, норму навіть більшу даємо препарата. Ну, а так виходить. Починаємо сіяти, пройшов у нас дощик, де-то 15-14 мм, мабуть, невеликий. Ну, прям промочило. Починаємо ми сіяти. Сіятимемо, засніму відос, як ми сіємо. І подивимося. Ну, це так. Саме головне, підписуйтесь на канал, наблюдайте, ставляйте вподобайку чи Не нравиться, кому нравиться, пишіть, коментуйте. Ну отак, я кожен год травлю, венцедором травлю, венцедором, то, ну, без сажки, без нічого, мов все нормально проходить процес. Зерно мокре, таке, должно, як, ну, як должно і бути. Щас. Ну, мокре, мокре зерно, аж вон яке ліпи, як кажуть, аж до рук липне. Що такими препаратами. Так, злізу, покажу, яким препаратом протравлюємо. Венцедор двохкомпонентний. Тоді додаємо літру на тонну Вимпел 2, регулятор росту рослин, не знаю, долиновський. І літру, цього літру додаємо. І такий гумат, гумін якийсь теж такі додаємо. Ну, цього 300 грам, 300 грам на тонну. Зернові 300, 300, ну, 300 грам на тонну. Оце так виходить. Таким ми протравлюємо. Червоненьке. Ну, за скільки це ми? За час ось вже четвертий бег. 15 минут. Я засікаю десь 15, таке, 17 минут бег висипається. Такі. Так, ну все. Всім пока. Пишіть, коментуйте. До нових зустрічей. До побачення.